Всім привіт! Приїхала сьогодні в епіцентр. Буду їхати до Насті в кав'ярню. Вона вже доробила ремонт, і в неї на цьому тижні тестове таке відкриття, і з травня в неї вже офіційне відкриття. Ну, я не впевнена, що в травні я зможу приїхати, тому поїду сьогодні і хочу їй обрати якийсь подарунок. От. Із подарунків, я думаю, бачите, я в цьому, в, квіт, в квітковому відділі. Я приїхала в епіцентр, хочу подивитися якусь рослинку таку, яка не потребує дуже великого догляду і також неприхотлива. Ну, от. Тому я поки що дивлюсь на заміокулькас, але я ще погуляю, подивлюсь, які ще є варіанти. Але заміокулькас точно він нормальний, бо в мене він вже пару місяців, його можна поливати раз в місяць, <laughs> і йому все буде ок. Тому я от думаю, що до нього, але ще подивлюсь ще якісь рослини. А, я дивлюсь зараз великі кущі, але я не буду, напевно, брати великі, тому що я і не підніму його зовсім. Подивлюсь якісь трошки менші, щоб вони не дуже важкі були. От. Ой, оці ще є. Боже, я ніяк не можу запам'ятати, як вони називаються. Ця квітка, зараз гляну, Спатіфілум альфета. <laughs> Вона, кстати, це як жіноче щастя називається, вона класна. І прикол в тому, що по ній, в принципі, видно, що її пора полити. Вона теж прикольна. В тому плані, що коли їй недостатньо води, вона стає така сумна і опускає листочки. От. Але її треба дуже часто поливати. Тому не знаю. Ой, монстера, боже. Монстеру я обожнюю. <laughs> Ну як, візуально. У мене ніколи не була, але вона прихотлива, мені здається. От, тому... Ой, боже, яка гарна, клас. Покажу вам ще оцю велику. Боже, колись в мене буде монстера, напевно, але в мене з квітами не склалось, тому не знаю, боюсь брати, ну, для себе, бо боюсь, що вона загине випадково. Драцена. Вона, до речі, теж живуча. От, гарно росте. Ну, не знаю, мені візуально вона, ну так. От. Е, заміокулькас мені якось більше подобається. Ось ще фікуси. Більше з фікусами не зв'язуюсь, тому що вони коварні. Не зрозуміло, що і за чого. Вони в мене чомусь гинуть. <laughs> Знайшла ще інші драцени. Вони виглядають, до речі, прикольно. Це інший сорт якийсь. Ця гарна. Оця, до речі, така зелена, пишна. І ось така ще є кольорова.
Оце теж драцена і оце драцена. Оця також га-, ой, оця гарна. По кольору зелений з білим. Ця якась світла, а оця гарна. Щас ще подивлюсь, там ще є якісь види. Ну, це дуже великі. Дуже великі, але тут, бачите, який стовбур класний. О, тут ця. Прям як джунглі. <laughs> Ці, до речі, теж дуже гарні, але я не знаю, як вони в уході. Піду ще подивлюсь більш-менш якісь кустики, кущики. Ну, от. Це теж якийсь вид фікуса, дуже гарний, але теж боюсь, бо не знаю, як він поведе себе. <laughs> Ось ще є заміокулькас, теж знайшла. Він трохи менший. От, ну не знаю, маленький, як на мене. Ці взагалі манюнькі. О. Обіду ще з цієї сторони подивлюсь. Вони якісь масіпусічки. Не дуже. Все-таки я взяла заміокулькас, вирішила, що це буде край, найкращим варіантом, тому що в мене є такі вдома, я протестила, що і як з ним, <laughs> коли ти його переливаєш, коли не доливаєш. От, вибрала саме гарний кущ, самий пишний з тих, що були. Я вже приїхала, вручила свій подарунок. Дивіться, як гарно, естетично виглядає кав'ярня без будівельних матеріалів та інструментів. От, до речі, за цим стільцем я сиділа, тому він так стоїть. <laughs> Ой, ну, дуже гарно, естетично. Доробили все, що було недороблено. Ось, наприклад, шторки тут зверху і двері в санвузол також доробили. Все чистенько, гарненько, ну, дуже гарно. Покажу трошки санвузол, як там всередині, як там вже все готово, тому що е, в минулих відео я туди не змогла прям попасти, бо встановлювали двері. Е, так класно, що все в одному стилі, перекликається між собою. О, дивіться, тут рукомийник є, дзеркало. Дзеркало, до речі, таке цікаве, дивіться, типу ретро чи під старину. От, серветки. Ну, по мінімальному все необхідно. Ну, з цієї сторони просто унітаз. От, е, стіни також штукатурці, як у всьому залі. Е, кирпічна стіна. Дуже прикольно. Умивальник такий цікавий. Стою з іншої сторони зали. Дивіться, які тут меблі. Також дуже гармонічно вписуються в інтер'єр. І насправді мені дуже подобається, тому що все таке мінімалістичне, але продумане.
Дуже класно. А ще на вулиці є столики та стільчики, можна в залі сидіти, а можна на вулиці. І, до речі, мені здається, тут не сонячна сторона, тому буде комфортно влітку, ну, весною, влітку, а, і на вулиці попити каву чи якийсь лимонад. А от меблі теж дуже гарні. А це, до речі, стільчики з юску. І прикольно, що вони крутяться, я вже насиділась, накрутилась. <laughs> І по кольору теж прикольні. От. Це сторона барної стійки, кухня. Я вже заходити на кухню не буду, бо там має бути все чисто, стерильно. От, покажу вам трошки вітрину. Дивіться, що тут знаходиться. Так як кав'ярня ще в тестовому режимі, то тут не всі види ще тістечок, тортиків. От, ще тестуються деякі тістечка. От, то кожен день будуть якісь нові. А якщо зараз, тут є камбуча, є тарти, оце лимонний кекс, до речі, дуже смачний. Я спробувала. <laughs> От, я думаю, що ці пироженки дуже смачні. Ну, це тарти, як я сказала. А от це пташине молоко. А також тут є тортик медовик. І е, ось там знизу там щось не солодке, е, не скажу, як називається правильно. Ну і камбуча, як я вже казала. Ще побачила постер. Він незвичайний, тут прописані різні коди, тут зашифровані всякі тематичні якісь написи. От, не скажу, що саме, бо я не сильно розбираюсь. І забула показати, ще тут є різні печенюшки, але їх залишилось вже мало, всі порозбирали, та брауні. От, а тут Настя зараз <laughs> клієнтам робить каву. А ось тут всі кавові процеси відбуваються. А зараз вам покажу меню. Тут є дуже багато видів напоїв, гарячих, холодних, лимонадів. Можете зупинити, ознайомитися, подивитися. А ось ще вам покажу люстру, яка мені нагадувала е- газові лампи. Теж дуже класно доповнює інтер'єр і створює затишок. Поки гуляла по кав'ярні, не одразу помітила, що другий плакат. Е- тут також прописані коди, але вони ще е- додатково тут написано, що вони означають. От. <laughs> Ну, прикольний задум. Якраз підходить до назви кав'ярні. Ми вже потусувалися десь дві годинки, напевно. Я випила лімонадик, з'їла піроженки і зараз хочу вам показати, дивіться, які столики на вулиці і як виглядає кав'ярня з вулиці.
Дуже прикольно. От, ще з тієї сторони теж покажу. От, все сіяє, світиться. От, прикольно. А, ще вивіску не показала вам. Я показувала вам вдень, а це вже вечір. На вечір воно світить. Класно. <laughs> Класно, що світиться, тому що її здалека зразу видно. Йду до машини. Боже, подивіться, скільки хрущів. Це просто жах. Я їх дуже сильно боюсь, тому, напевно, я зараз нічого не запишу, а просто буду бігти до машини.
Вчора була е, у Насті в кафешці. Ввечері вже їхала додому, не було вже сил е, записувати. В общем, е, дуже класно виглядає кафе, коли вже там нема ремонтних робіт, коли вже все готово. Дуже гарний такий мінімалістичний інтер'єр, мені дуже сподобався. Я таке люблю, вообще таке мінімалістичний, типу щось, щось середнє між лофт і ще чимось. От. Е, я спробувала лимонад, е, огірок, лайм, лимон, щось таке. От, дуже смачний. У них зараз е, таке невелике меню, потім вони зроблять, ну, розширять його, тому що зараз тестове таке відкриття. От, а потім вже буде таке нормальне в травні. Ну, ви вже можете приїжджати, е, куштувати смаколики. До речі, поки я там була, була там пару годин. От, я приїжджала з подругою, ми там е, <laughs> дегустували деякі десерти. От, то дуже багато людей приходять. От, дуже приємно, класно, що підтримують бізнес. Ну, насправді там дуже все смачно було. Ну, я не все пробувала, ладно. Я спробувала лимонад, макарунчик. От, але достатньо такий гарний вибір десертів. Є і кави, і чаю, і пирог, ну, лимонадів. От, тобто кожен для себе може обрати, що йому ну, подобається. От. Так що так, ходімо, вийшли на вулицю, там стільки хрущів. Зараз, е, напевно, такий рік, коли е, дуже масово <laughs> плодяться хрущі, я їх дуже боюсь. Е, особливо боюсь, коли вони е, потрапляють мені на волосся, тому що у них такі липкі лапки. От, мені якось пару раз сіли, я волала на, орала на всю вулицю. От. <laughs> Коротше, так що е, загалом всіх запрошую. Е, дуже таке затишне, приємне місце. От, і я дуже рада теж за мою подругу, що вона е, відкрила свій бізнес, відкрила свою кафешку, це дуже класно. От, тому бажаю їй розвитку і обов'язково теж буду приїжджати в гості. От, ми з нею так сильно і не, по, не поспілкувалися, тому що вона постійно була зайнята, працювала. От. Але, ну, дуже приємно. Так що запрошую всіх відвідати.